Як в умовах війни знайти роботу, відкрити власну справу або отримати додаткові кошти на розвиток бізнесу? Якщо для вас важливими є ці питання, то саме до вашої уваги наступна інформація від фахівців. Отже, спершу представниця Департаменту економічного розвитку говорить щодо інструментів державної підтримки малого та середнього підприємництва на Чернігівщині.
Сьогодні ми поговоримо, зокрема, про фінансові інструменти державної підтримки малого і середнього бізнесу. У 2024 році діють дуже потужні програми прямої підтримки бізнесу. Це доступні кредити 5-7-9, гранти до 8 мільйонів, це на розвиток переробних підприємств, мікрогранти, гранти для ветеранів-ветеранок, програма компенсації на сільгосптехніку, підтримка проєктів зі значними інвестиціями і розвиток інфраструктури індустріальних парків та інші програми, які діють на сьогодні. Хочу зупинитися дуже коротко на окремих програмах, які діють і дуже популярні в нашій області серед бізнесу. Проєкт «єРобота». Ми бачимо, які гранти є можливість отримати бізнесу. І з початку дії цього проєкту понад 360 суб'єктів підприємництва вже отримали понад 275 мільйонів гривень безповоротної фінансової грантової допомоги на створення і розвиток власного бізнесу. Державна програма «Доступні кредити 5-7-9» також дуже користується попитом серед підприємців нашого регіону. Ми бачимо, що з початку дії цієї програми укладено договорів на понад 8 мільярдів гривень. З лютого цього року було внесено зміни до порядку надання доступних кредитів 5-7-9. На поповнення обігових коштів є можливість отримати 150 мільйонів на строк понад 36 місяців по пільгових відсотках, які в інших регіонах сягають 13%, а по інвестиційних цілях 7-9% в інших регіонах, а в нашій області є отакі пільги, процентна ставка 1 на перші 2 роки і далі 5%. Важливе значення для нашого регіону має і міжнародна підтримка бізнесу, і, зокрема, ось у минулому році понад 100 суб'єктів підприємництва отримали таку допомогу. Це теж гранти, безповоротна допомога від МОМ, ГІЗ, ПьорЛ, ЗОА. В рамках міжнародних програм наші підприємці мали змогу розвивати свій бізнес. Ще одним важливим напрямком є підтримка бізнесу в рамках регіональних програм.
Є дві програми: обласна програма розвитку МСП на 21-27 роки і Чернігівщина конкурентоспроможна. В рамках цих програм в минулому році було запроваджено такі інструменти, як часткова компенсація витрат на оцінку шкоди, це один інструмент. І хочу сказати, що недавно було внесено зміни до цієї програми, і тепер підприємці, які зробили оцінку відповідно до діючої методики, затвердженої на урядовому рівні, 50% від фактичних витрат з оцінки, але не більше 50 тисяч є така змога отримати компенсацію. Крім того, є можливість отримати компенсацію на участь у виставково-ярмаркових заходах на національному міжнародному рівні і витрати з сертифікації продукції або систем управління. Це 30% від фактичних витрат, але не більше, як ми бачимо, 50 тисяч. Хочу ще сказати про пріоритети відновлення і розвитку, які обласною державною адміністрацією було розроблено стратегічний документ. Серед них є відновлення бізнесу, розбудова нової економіки регіону. І саме цей пріоритет передбачає відновлення економічних процесів, а саме формування нової структури економіки із збільшенням ланцюгів доданої вартості. На наш погляд, економіку нашого регіону у поствоєнному періоді мають основу економіки складати саме оці галузі: сільське господарство, харчова промисловість, високотехнологічне машинобудування, легка промисловість, деревообробна і IT. І ці галузі вони були визначені як галузями смарт-спеціалізації нашого регіону у нашому стратегічному документі стратегії сталого розвитку до 2027 року.
Далі представниця обласного центру зайнятості веде мову про зміни на ринку праці, про основні заходи з боку держави для коригування ситуації в цій сфері.
Головною проблемою нашого ринку праці, звичайно, у час війни це дефіцит кадрів. У нас було знищення підприємства, відбувається неконтрольована міграція за кордон і, звичайно, відбувається мобілізація працездатного населення, що в даний момент найбільш актуально. Протягом січня-квітня в нас перебувало на обліку 7990 громадян. Відповідно, було працевлаштовано 1451 особу, скеровано на профнавчання 332 особи, залучено до громадських та інших робіт тимчасового характеру 61 особу і видано направлень Більше 4 тисяч на суспільно корисні роботи. На сьогодні безробітних у нас на 1 травня перебувало 4,9 тисяч громадян. Що ж стосовно вакансій, то вони навпаки збільшилися. Якщо порівняти з таким же періодом минулого року, то збільшення відбулося на 59% і наразі було наявних вакансій у січні-квітні 2024 року 3555. Але є проблема в попиті роботодавців, оскільки 72,2% вакансій вони для робітників фізичної праці. Тоді як навпаки у нас зареєстровані безробітні, це 41%, які мають вищу освіту. Отже, на даний час найбільш затребуваними є продавці, швачки, водії, кухарі, електромонтери, трактористи-машиністи і підсобні робітники. Тобто, загалом, яка картина на 1 травня? У нас в області налічувалось майже 5 тисяч безробітних громадян. Роботодавцями було заявлено 798 вакансій, і таким чином на кожну вакансію претендувало 6 осіб. Загалом у нас є база вакансій Державної служби зайнятості і майже у 4 рази більше пропозицій міститься на єдиному порталі вакансій, де можна звертатися і шукати. Пропонує служба зайнятості видачу сертифікатів за трьома видами: підготовка та перепідготовка за відповідною професією, підвищення кваліфікації на курсах цільового призначення і підвищення кваліфікації шляхом стажування безпосередньо на робочому місці. Що важливим є у видачі сертифікатів, що навчання здійснюється на замовлення роботодавця під гарантоване працевлаштування. Для громадян, які не зареєстровані у службі зайнятості, є така можливість отримати ваучер. Це документ, за допомогою якого повністю або частково оплачується вартість навчання у закладах освіти. Тобто сума ваучера становить 30 280 гривень, і якщо навчання коштує дорожче, то особа може доплатити за навчання. За ваучером можна здобути як робітничу професію, так і вищу освіту, або ж підвищити кваліфікацію за затвердженим переліком із 124 професій. Хочу сказати, що у січні-квітні було видано в нашій області 167 ваучерів на навчання, і це було за професіями кухар, кондитер, тракторист-машиніст, швачка, елементер, штукатур, оператор котельні, водій, маляр, верстатник, фармацевт. В принципі, це ті професії, яких і не вистачає на ринку. Наразі діє програма отримання мікрогрантів, грантів. Це Дуже просто все відбувається, тобто потрібно скласти бізнес-план, подати бізнес-план і заяву у Дії, захистити у нас бізнес-план на співбесіді по Zoom, отримати позитивне рішення у Дії і відкрити рахунок у банку. Можна діяти. Є, відповідно, дві програми. Це власна справа для громадян, що можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень. І є програма «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Там є можливість отримати до 1 мільйона, але якщо це учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, яка хоче отримати мільйон, то повинна створити 4 робочих місця і бути 36 місяців вже зареєстрована як ФОП. Тобто це така особливість саме для ветеранів. Таким чином, у січні-квітні вже ми отримали 51 позитивне рішення, що передбачає створення 111 нових робочих місць, і на це з держави виділено 12 мільйонів 346 тисяч. Стосовно програми «Грант для ветеранів» було отримано 5 позитивних рішень, що передбачає 10 нових робочих місць і виділено з держбюджету 2,2 мільйона гривень. Для роботодавців служба зайнятості пропонує різні компенсації. Відповідно, є компенсація за працевлаштованих зареєстрованих безробітних за відповідними категоріями. Тобто можна отримати 50% фактичних витрат на оплату праці, при цьому до відповідних категорій. Також можна отримати компенсацію фактичного розміру єдиного внеску, але не більше двох розмірів мінімального єдиного внеску, що на сьогодні складає 1760, і можна отримати 50% компенсації мінімальної заробітної плати. У 2023 році почала діяти постанова 338, відповідно до якої роботодавці можуть отримати компенсацію за працевлаштування зареєстрованих безробітних саме на нові робочі місця. Компенсація складає 100% фактично сплаченого єдиного внеску і діє 12 місяців, що дуже зручно також для тих, хто отримує мікрогранти. Ще у 2015 році почала діяти компенсація витрат роботодавців при працевлаштуванні ВПО. Відповідно, максимальний розмір компенсації складає на сьогодні це 16 тисяч і діє 12 місяців. З початком Воєнного стану почала діяти також компенсація стосовно працевлаштування ВПО від 20 березня 2022 року, за якою роботодавець може отримати щомісячну компенсацію 8 тисяч гривень на протязі 3 місяців за працевлаштування просто внутрішньо переміщеної особи і на протязі 6 місяців, якщо це внутрішньо переміщена особа з інвалідністю. У 2023 році стартувала компенсація роботодавцям стосовно оформлення робочого місця для осіб з інвалідністю. Якщо вони працевлаштовують особу з інвалідністю першої групи, то на облаштування робочого місця вони можуть отримати компенсацію до 106,5 тисячі гривень. Якщо це людина з інвалідністю другої групи, то до 71 тисячі гривень. Таким чином, у нас 5 квітня запрацював регіональний офіс «Зроблено в Україні», де ми проводимо консультації роботодавцям стосовно названих компенсаційних програм. Також до нас звертаються люди, які хочуть започаткувати бізнес або ж розвивати свій бізнес, отримати мікрогрант. Якщо потрібна консультація стосовно складання бізнес-плану, надалі ведення бізнесу. Також у рамках політики «Зроблено в Україні» регіональний офіс консультує стосовно компенсації 25% коштів за купівлю української сільгосптехніки та за програмою «Шкільний автобус». Ці дві програми розвивають саме українське виробництво. Також ще діє іпотечна програма «єОселя». Вона надає можливість взяти житло в іпотеку з низькими відсотками, термін кредитування при цьому до 20 років, початковий внесок від 20%. Ця програма допомагає не тільки взяти охочим квартиру там чи житло в іпотеку, а також формує таким чином попит на будівельні матеріали і роботи. Діє також програма «Доступні кредити 5-7-9» для підприємств переробної промисловості. Це фактично на сьогодні єдине джерело таких дешевих грошей для українського бізнесу у час війни. І для Переробної промисловості є можливість отримати гранти до 8 мільйонів гривень. Ця програма передбачає створення до 25 робочих місць. Кошти гранту можна використати на різне обладнання, також на його доставку і введення в експлуатацію. Умовою цієї програми є надання гранту у співфінансування. Для нашого регіону діє співфінансування – це 80% державні кошти і 20% власні кошти. Причому, що власний внесок можуть компенсувати місцеві бюджети чи інші зацікавлені сторони, і відсоток компенсації становить в нашому регіоні до 75%. Тож звертайтеся до регіонального офісу «Зроблено в Україні». Дякую.
І зрештою про питання організації відшкодування підприємцям збитків, понесених внаслідок бойових дій, та консультування представників бізнесу.
Звертаються в першу чергу
Цими напрямками роботи відає, зокрема, Регіональний фонд підтримки підприємництва.
ті програми, які йдуть відшкодування за оцінку збитків, проходять через фонд підтримки підприємництва, фінансуються, тому звертаються, в першу чергу приходять саме до нас підприємці, які зазнали таких пошкоджень, але там є постанова і перелік документів, які надають. Вже декілька скористалося такою частковою, хоча це компенсація, а саме компенсація оцінки збитків. І наразі надалі в бюджеті передбачені суми на це відшкодування, тому таку допомогу ми надаємо. Далі, крім того, що існують державні програми, є обласна програма кредитування, яка ще існує з часів створення фонду підтримки підприємництва. Ми також надаємо кредити. Цього року ось вже надано два кредити під 10%. Підприємці звертаються до нас, це, ну, кредити інвестиційні, заставні, але з якихось причин, ну, не можуть люди отримати в інших банках, вони звертаються, їм вигідні такі умови і отримують. Ось два кредити було отримані, видано 2 мільйони гривень на зелений туризм в Кладьківці, ну, це сам підприємець з Ніжина, а знаходиться в Кладьківці. І також на розведення, на розвиток тваринництва, на розведення сільськогосподарських тварин. Це у Зрубі Ніжинського району ФОП Данильченко також отримав 1 мільйон гривень.
Далі ми проводимо інформаційно-консультаційну роботу. А саме от складання бізнес-планів, це взагалі з початку роботи програми включилися дуже активно в складанні цих бізнес-планів, тому можу трошки розказати з практики. З 1 липня 2022 року запрацювала ця програма, і якщо брати цифри, то по Чернігівській області особисто надавала підтримку консультаційну 51 переможець по єРоботі «Власна справа» за 2022 рік. За 2023 рік із-під пера, можна сказати, вийшло 136 переможців. У цьому році вже 44 переможці. Це тільки по власній справі. І з 5 ветеранів цього року 4 ветерани зверталися саме в фонд підтримки підприємництва. Звісно, ми співпрацюємо із центром зайнятості, консультуємося із банками і консультуємося з Державним центром зайнятості, з нашим обласним, тому що міняється законодавство, допомагаємо підприємцям, щоб вони залишалися, щоб вони працювали. Далі переконсультую переробні підприємства, допомагаємо в складанні подачі заявок по бізнес-планів саме для отримання цих коштів. У 2022 році було отримано саме такої допомоги, 3 підприємства отримало, які зверталися. Це перше, можна сказати, «Ластівка», Бахмацький комбікормовий завод, отримали 8 мільйонів гривень. Проєкт був потужний, там більш ніж на 12 мільйонів, але завдяки цьому в область, до них зайшло 8 мільйонів, створено 25 робочих місць і запрацювала своя переробна лінія та лінія виробництва комбікормів. Також Коропський агроконтракт тут отримав фінансування, грантову допомогу на пакуванню насіння овочевих культур. Також у Ніжинському районі була створена лінія з виробництва, запрацювала пелет паливних, отримана також допомога. У 2023 році дуже довго чекали на гранти для переробних підприємств, але вони запрацювали, працюють і наразі. То у 2023 році зверталися два підприємства, вони отримали також гранти. Це наш чернігівський підприємство А номер 8, отримали фінансування, грант в кінці року 3 мільйона 200, створено 10 робочих місць на обладнання для виготовлення твердопаливних котлів. Також у 2023 році зверталися за консультацією ПП «Світанок» Корюківщина, виробництво пелет паливних на 1 320 000, також отримали вони допомогу. І цього року було звернення, також консультувалися ТОВ «Діквар». Це така була перша ластівка взагалі в нашій області, тому що вони Зверталися, вони отримали, вони замовили саме обладнання за кордону і саме в валюті, тому що це в валюті були зміни до порядку внесені, і вони одні з перших, вони взагалі перші по нашій області, і вони саме отримали цей грант, і вони вже, в принципі, використали, поміняли валюту, вони будуть отримувати обладнання для виробництва поліпропіленових мішків із Тайваня. Обладнання. Тому ось надаємо також, звертаються, проводимо консультації, ну, в різному вигляді, як і особисті, так і семінари, вебінари, долучаємося до всяких інформаційних заходів для того, щоб якомога більше допомогти бізнесу. Крім того, міжнародні донорами спілкуємося, тому що також пишемо грантові, допомагаємо людям отримати і за цими і МОМ, від ЗОА, від інших міжнародних організацій також були десь близько 50 грантів люди отримали, які зверталися. І багато проблем озвучуємо саме донорам, тому що звертаються люди, яких, ну, наприклад, немає будівлі, вони хочуть купити будівлю, а, на жаль, в грантових умовах в основному прописано те, що тільки на обладнання дається. Ось уже в державній програмі є таке, що можна придбати транспортні засоби. Так само з міжнародними донорами ведуться перемовини, щоб вони могли, дозволили ці транспортні засоби придбати. Також хочуть люди придбати ну, на ремонт приміщення, саме, тому що багато приміщення пошкоджено, вони готові залишатися, готові працювати, але треба, це великі кошти, дуже значні для ремонту приміщення. Ну і донори, в принципі, відгукуються. Тому нехай звертаються також всі підприємці або всі, хто хочуть отримати кошти, отримати консультації з ведення власної справи. Преображенська, 12, ми знаходимося, там же, де є агенція регіонального розвитку.